Щоб захистити майбутнє, треба знати своє минуле. Щоб знати, куди йти, треба точно розуміти, хто ти є. Коли у тебе відбирають історію, перекреслюють мову, випалюють пісню, що лишається? Скільки шарів треба здерти з народу, щоб він перестав бути собою? Українці – той самий випадок, коли за десятки поколінь пробували відірвати все, що тримає народ разом – гідність, голос, пам'ять. І все ж не змогли. Бо виявилось, що у нас є щось глибше, ніж символіка, глибше, ніж прапор і навіть молитва. Це наша тілесна пам'ять. Те, що неможливо виговорити, але можна виміряти. І ось там, у щільності кістки, у формі обличчя, в нахилі носового профілю живе відповідь на одне єдине питання – хто ми є? Коли на межі 19-20 століття український антрополог Федір Вовк об'їздив сотні сіл на заході України і зробив понад 5000 обмірів черепів, обличчя і тіл, він не гнався за політичним замовленням. Він хотів науково довести, що українці є окремим антропологічним типом. І довів. За тими даними, українці відзначаються високим зростом, темною пігментацією волосся і очей, круглою формою черепа, це називається брахікефалія, середньою шириною лиця, а найцікавіше, що їхній комплекс антропологічних ознак ближчий до південних слов'ян, сербів, хорватів, словенців, ніж до росіян, білорусів чи поляків. Однак у Вовка був обмежений доступ. Він працював переважно у Галичині, Закарпатті, Буковині. Центр, південь і схід України залишились поза його антропологічною мапою. І щоб закрити це питання остаточно, потрібен був час і науковець, який пройде шлях глибше. Цим науковцем став Сергій Сегеда, який уже у 21 столітті зібрав одну з найповніших баз даних про антропологічну структуру українців. Але він не обмежився лише класичною антропометрією, тобто вимірюванням розмірів тіла, довжин кісток, індексів черепа, ширини обличчя. Він додав те, що дає набагато глибше уявлення про спадковість: дерматогліфіка, вивчення візерунків на подушечках пальців, долонях і стопах, одонтологія, морфологія зубів, їхня форма, лопатоподібність, рельєф, спадкові мікроанатомічні ознаки.
Серологія – аналіз груп крові та резус-факторів, що виявляють популяційні домішки. Антропоскопія – оцінка зовнішніх морфологічних ознак форми носа, профілю, щелеп, очних орбіт і, врешті-решт, комплексна популяційна біологія, яка дозволяє не просто зміряти українця, а зрозуміти, до якої антропогенетичної матриці ми належимо. І ось висновок. Українці не є антропологічною копією нікого зі своїх сусідів. Не росіян, не білорусів, не поляків, навіть не словаків чи чехів. Ми формуємо окрему антропологічну цілісність з внутрішніми регіональними варіаціями, але з чітким каркасом. Більшість українців тяжіють до так званого палеоєвропеоїдного пласту з південнослов'янськими рисами, з мінімальними монголоїдними домішками, з власним генетичним підписом. Особливо це видно на прикладі низької частоти лопатоподібних різців, монголоїдна ознака, відсутності фіно-угорських маркерів в дерматогліфіці та високій питомій вазі гаплогруп R1AZ280 та I2A, типові для слов'ян, але з іншими підгілками, ніж у росіян чи поляків. Однак ставимо чесно, що нам з усіх цих антропометричних термінів, що нам з брахікефалії, морфології премолярів, кількості завитків на подушечках пальців? Їх не приклеїш до паспорта, ними не захистишся в суді. Але справа не в термінах, бо справа в тому, що навіть коли в нас відберуть слова, навіть коли заборонять співати, витіснять мову з ефіру, із табличок, із підручників, ми все одно залишимося собою, бо ми не просто звички, не просто вишиванки на День Незалежності, не візерунки в Інстаграмі і не аватарки з жовто-блакитним фоном. Ми явище. Ми антропологічна сталість, слов'янський тип, який не вклоняється імперії, який не ломається і не забуває, ким є. Ми не потребуємо анатомії, щоб розуміти різницю. Ми бачимо її в тому, як живемо, як поводимося, коли нас не бачать, як тримаємося, коли все летить шкереберть. Росіяни звикли до вертикалі – начальник, цар, батя. Їм спокійно в строю. Нам дихається лише в повстанні. І коли з тебе знімуть усе – прапор, мову, шеврон, залишиться те, що не піддається підробці, те, що глибше за документи й символи, те, що не виховується, а передається, твоє нутро, твоя серцевина, те, ким ти є насправді. Можна сказати, що ми не такі, як вони, але буде точніше сказати «вони не такі, як ми». Бо те, що вони називали «один народ», завжди було способом приховати відмінність. А відмінність – це не вада, це ознака зрілості. Ми інші. І це не треба доводити. Це треба прийняти і пам'ятати.